Сьогодні про методику проведення документальних перевірок з нарахування та сплати ПДФО, ЄСВ та військового збору, зміну ставки оподаткування спрощеної системи з 2% на 5% з 1 липня та новий порядок реєстрації або відмови в реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. На сайті ДПСУ опублікований наказ від 4 травня номер 322, яким затверджено методику проведення перевірки достовірності повноти нарахування та сплати податку на доходи фізичних осіб, єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та військового збору. Методика розроблена з метою належної організації документальних перевірок платників податків. Вона не є вичерпною і може змінюватися та доповнюватися. Під час проведення перевірки може бути використана інформація, що отримана перевіряючими від державних органів, посадових осіб, фінансових установ та іншим шляхом, який не заборонений законодавством. Отже, перевірка ПДФО, військового збору та ЄСВ передбачає наступні напрями дослідження: правильність формування обчислення об'єкта оподаткування ПДФО, військового збору та бази нарахування ЄСВ, обґрунтованість застосованих розмірів ЄСВ, ставок ПДФО та правомірність застосування пільг, дотримання вимог ведення поточних записів у первинному, аналітичному та синтетичному обліку господарських операцій, виходячи з яких розраховувались ПДФО, військовий збір та ЄСВ, достовірність арифметичних розрахунків, сум податкових зобов'язань, правильність складання і дотримання термінів подання податкового об'єднаного звіту, реальність відображення залишків заборгованості і в розрахунках з бюджетами з ПДФО, військового збору та ЄСВ в обліку, своєчасність і повнота перерахування. Відповідно до методики, перевірці підлягають наступні питання: правильність визначення об'єкта оподаткування ПДФО та військовим збором при нарахуванні доходів платникам податків у вигляді зарплати, винагород за цивільно-правовим договором, за виконання робіт або надання послуг, інших виплат фізичним особам, правильність застосування до об'єкта оподаткування розміру ставок ПДФО залежно від виду доходу. Перевіряють правомірність надання податкової соціальної пільги та надання поворотної фінансової допомоги фізичним особам, а також оподаткування такої допомоги у разі встановлення факту її неповернення. Перевірці підлягає правильність визначення бази нарахування ЄСВ і правильність та правомірність застосування розміру ЄСВ.
Крім того, перевірятимуть дотримання встановлених строків перерахування до бюджетів ПДФО, ЄСВ та військового збору, дотримання вимог щодо пропорційності сплати ЄСВ, авансових платежів одночасно з виплатою сум доходу, на суми якого нараховується ЄСВ, а також перевірятимуть, на яких рахунках обліковується нарахування та сплата зарплатних податків і зборів. Для того, щоб уберегтись від помилок під час документальних перевірок податкової, запрошую вас приєднатися до супермайстер-класу ТОП-10 кадрових помилок і лайфхаки надання та розрахунку відпусток під час воєнного стану, який проведуть 29 травня три лектори Яна Ярошенко, Тетяна Гуль та Людмила Смердова. Ви дізнаєтесь про найчастіші помилки у кадровиків під час воєнного стану та поради для їх виправлення до приходу Держпраці та все про надання відпусток, а саме визначення середньої зарплати для розрахунку відпускних та лайфхаки для розрахунку стажу після мобілізації неоплачуваних відпусток та призупинення трудового договору. Реєстрація на майстер-клас абсолютно безкоштовна. Посилання на неї під цим відео. Податкова надала роз'яснення щодо зміни ставки єдиного податку ФОПами, які з дати державної реєстрації обрали спрощену систему оподаткування за ставкою 2%. Отже, такі суб'єкти господарювання можуть з 1 липня 2023 року змінити ставку єдиного податку. Для обрання або переходу на спрощену систему з особливостями оподаткування ФОП подає до податкової заяву. При цьому розрахунок доходу за попередній календарний рік до заяви не додається. Зареєстровані в установленому порядку новостворені ФОП, які протягом 10 днів з дня держреєстрації подали заяву про обрання спрощеної системи оподаткування з урахуванням особливостей оподаткування, вважаються платниками єдиного податку третьої групи з дня їх державної реєстрації. Водночас платник єдиного податку третьої групи зі ставкою 2% доходу має право самостійно відмовитися від використання особливостей оподаткування з першого дня місяця наступного за місяцем, у якому прийнято таке рішення. У разі зміни ставки єдиного податку заява подається платником єдиного податку третьої групи не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку календарного кварталу, в якому буде застосовуватися така ставка. Таким чином, новостворені ФОПи, які з дати державної реєстрації обрали спрощену систему оподаткування за ставкою 2%, можуть перейти з 1 липня 2023 року на ставку єдиного податку у розмірі 5%. За умови подання заяви про зміну ставки єдиного податку не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку третього кварталу 2023 року, тобто до 15 червня 2023 року.
На сайті Мінфіну 24 травня було повторно оприлюднено проєкт наказу про затвердження змін до порядку прийняття рішення про реєстрацію, відмову в реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. На початку цього місяця ми вже повідомляли про оприлюднення даного проєкту наказу. При повторному оприлюдненні причини такого оновлення не зазначені. Метою прийняття запропонованих змін відповідно до проєкту наказу є створення сприятливих умов для реєстрації ПНРК в реєстрі і усунення непорозумінь між платниками податку та податковою. Головні зміни в оновленому проєкті наказу залишені без змін. Зокрема, доповнено перелік документів, які платник податків має подати на розгляд комісії, письмові пояснення та копії документів, зазначені у пункті 5 порядку, платник податку подає до податкової в електронній формі. Пояснення розглядаються комісією протягом 5 робочих днів за днем їх отримання і за результатами розгляду комісія або надсилає рішення про реєстрацію, або надає відмову в реєстрації за формою згідно з додатком 1 до порядку, або ж надсилає повідомлення про необхідність надання додаткових пояснень за формою згідно з додатком 2 до порядку. Свої рішення комісія регіонального рівню надсилатиме в електронній формі. Також додаток 2 до порядку викладено в новій редакції. Якщо цей наказ буде підписаний, то він набере чинності через 15 днів після опублікування. Тож бачимо, безмежний процес удосконалення системи блокування ПНРК продовжується. А ми стежимо за цим процесом далі і запрошуємо вас на безкоштовний майстер-клас «Штрафонебезпечні помилки з ПДВ. Автоматичний обмін податковою інформацією і податкові перевірки з 1 липня», який проведе 30 травня Сергій Дроботя та Любов Романчук. Посилання на реєстрацію ви знайдете під цим відео. На офіційному податковому веб-порталі розміщено проєкт наказу Мінфіну про внесення змін до порядку подання повідомлень про відкриття та закриття рахунків платників податків у банках та інших фінансових установах до податкових органів. Цей порядок повинен привести у відповідність зміни, внесені до закону номер 28 від 78. До прийняття цих змін повідомляти про податкову, про відкриття, закриття рахунків платників податків були зобов'язані лише банки та інші фінансові установи. Отже, інформації про такі рахунки, відкриті у небанківських надавачів платіжних послуг та електронних гаманцях, до податкової не надходило. Порядком врегульовано процедуру обміну інформацією щодо відкриття та закриття рахунків платників податків в електронній формі між ДПС та банками і іншими фінансовими установами. Отже, цілком ймовірно, якщо порядок запрацює після підписання наказу і одночасно з банками та іншими фінансовими установами обмін інформацією щодо відкриття або закриття рахунків відбуватиметься також між ДПС та небанківськими надавачами платіжних послуг, а також інформацію щодо відкриття закриття електронних гаманців будуть обмінюватися ДПС та емітенти.
А я знову запрошую вас на майстер-клас з Тимуром Алієвим. Інтернет-торгівля, особливості реєстрації та заповнення 20 ОПП, різні види оплати та правила визначення доходу, який відбудеться 2 червня. Посилання на реєстрацію ви знайдете під цим відео. Мінреінтеграції наказом від 15 травня номер 143 знову внесло зміни до переліку номер 309 територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Наказ номер 143 опубліковано 19 травня. Отже, з 19 травня діє і оновлений перелік ТОТ та територій бойових дій. Нагадаю, що 6 травня 2023 року завдяки закону 3050 перелік територій, затверджений наказом Мінреінтеграції номер 309, може застосовуватися при визначенні особливостей справляння податків і зборів на відповідних територіях, визначених податковим кодексом. Відтепер податківці надають детальні роз'яснення про те, хто та коли може не сплачувати податки у зв'язку з визнанням нарешті переліку ТОТ. Зокрема, щодо платників єдиного податку четвертої групи юридичні особи та платників екоподатку. Нагадаю також, що порядок виконання у період воєнного стану платником свого обов'язку щодо дотримання термінів та сплати податків, зборів, подання звітності встановлено пунктом 69 підрозділу 10 розділу 20 «Перехідні положення Податкового кодексу». Відповідно норм цього пункту, у разі самостійного виправлення помилок, що призвели до заниження податкового зобов'язання у звітних періодах, що припадають на період дії воєнного стану, такі платники звільняються від нарахування та сплати штрафних санкцій та пені. Тобто платники екологічного податку або єдиного податку четвертої групи, які надаватимуть до контролюючих органів уточнюючі податкові декларації за звітні періоди, що припадають на період дії воєнного стану, не нараховують штрафні санкції та пеню. Початку повномасштабної війни держава закрила низку раніше відкритих даних, якими користувалися журналісти, юристи та бухгалтери. Основним аргументом влади було питання безпеки. ДПС повідомила, що відтепер відновлена можливість платникам податків отримувати інформацію з публічних електронних реєстрів, реєстр неприбуткових установ та організацій, реєстр платників єдиного податку, реєстр страхувальників та реєстр платників ПДВ. На період дії воєнного стану доступ до публічних електронних реєстрів здійснюється після проходження електронної ідентифікації з допомогою КЕП будь-якого надавача електронних послуг. Постановою Кабінету міністрів України від 19 травня 2023 року номер 501, яка набула чинності з 20 травня 2023 року, відновлено на період до останнього дня місяця, в якому завершується дія карантину, карантинну пільгу з ПДВ та мита для суб'єктів господарювання, які до 1 квітня 2023 року повністю або частково здійснили попередню оплату згідно з укладеними договорами, за якими ввозяться товари, вказані у зазначеній постанові.
Єдиною умовою є документальне підтвердження від банку здійснення таким суб'єктом господарювання попередньої оплати. Зокрема, це стосується енергетичного обладнання, яке було внесено до переліку товарів, необхідних для виконання заходів, спрямованих на запобігання COVID-19, операцій з ввезення яких на митну територію України або операцій з постачання яких на митній території України звільняються від оподаткування ПДВ та які звільняються від сплати ввізного мита. Податківці надали змістовну відповідь на питання з категорії ЗІР. Чи може розглядатися як об'єкт оподаткування ПДФО вода, кава, чай, придбані за рахунок коштів роботодавця, що призначені для споживання в офісі будь-яким працівником та відвідувачем офісу? Згідно з нормами Податкового кодексу, до загального оподаткованого доходу платника податку включається дохід, отриманий як додаткове благо, зокрема у вигляді харчування, безоплатно отриманого платником податку, крім випадків, визначених Податковим кодексом для оподаткування прибутку підприємств. Однак оподаткування доходів фізичних осіб, у тому числі одержаних у вигляді додаткового блага, виходячи з положень Податкового кодексу, розглядається лише у разі їх одержання безпосередньо конкретним платником податку. Отже, вода, кава, чай, придбані за рахунок коштів роботодавця, що призначені для споживання в офісі будь-яким працівником та відвідувачем офісу, не може розглядатися як об'єкт оподаткування податком на доходи фізичних осіб. Для того, щоб завжди бухгалтеру правильно, швидко складати необхідні виробничі та кадрові накази або положення чи посадові інструкції, раджу користуватися сервісом «Документи» на бухгалтерській відеоплатформі номер 1. Тут можна завантажити бланки та зразки документів, а також приклади їх заповнення, які необхідні в роботі. Всі вони перевірені юристами, економістами та представниками податкової служби. Бібліотека постійно доповнюється і наразі налічує вже 3000 документів. Ми постійно опрацьовуємо всі запити та робимо все можливе, щоб розширювати цей розділ. І наостанок нагадаю вам про податки, які необхідно сплатити в останні дні травня, та про звіти, що подаються на початку червня. 29 травня – останній день сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування гірничими підприємствами з доходу за квітень. 30 травня – останній день сплати авансового внеску з туристичного збору за травень та останній день сплати за квітень податку на доходи фізичних осіб і військового збору із нарахованого, але не виплаченого доходу, а також плати за землю, ПДВ і акцизного податку за квітень, а також єдиного податку сум доходів, що оподатковуються за ставкою 2% та задекларовані платниками єдиного податку третьої групи. А 2 червня – останній день подання звіту про посівні площі сільськогосподарських культур за 2022 рік та звіту про виробництво продукції тваринництва та кількість сільськогосподарських тварин за травень 2023 року.
І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.